Весна прокидається, знижки повертаються. Торт «Наполеон» за ціною 2021 року. Купуйте у Сільпо та на shop.silpo.ua.
Декатилен комплексно бореться зі збудниками хвороб горла. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Чув, кратал приймати треба. Він тобі і серце заспокоїть, тиск нормалізує, і настрій покращить.
Кратал з турботою та любов'ю до вашого серця і судин.
Антибіотики впливають на мікрофлору кишечника та можуть викликати діарею, здуття, дискомфорт у шлунку. Я мама з досвідом, в таких ситуаціях обираю Лактіалі Жерміна. Лактіалі Жерміна просто відкрий та випий. Лактіалі Жерміна попереджає небажані ефекти антибіотикотерапії.
Мамо, а в нас животик вже не болить.
Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жерміна пробіотик.
Доню, що з тобою?
Застудилась, а ці засоби лише усувають симптоми.
Я в таких ситуаціях приймаю Амізон. Амізон – лікарський засіб із прямою противірусною дією.
Амізон чинить пряму противірусну дію, що призводить до загибелі вірусу і сприяє більш швидкому одужанню.
Ну що, допоміг тобі Амізон?
Так, тепер буду завжди Амізон приймати та іншим рекомендувати для лікування і профілактики грипу та ГРВІ.
Амізон – противірусний лікарський засіб прямої дії.
Від Фармак.
Сорочки чоловіка постійно забруднюються і неприємно пахнуть. Та після щоденного прання втрачають колір.
Спробуймо новий Ваніш Мультисила. Він не тільки видалить плями, але й попередить фарбування та усуне неприємні запахи. Ваніш Мультисила. Одне рішення трьох проблем.
Покажи аскорбінку! Справжня.
Купуєш аскорбінку. Перевір, чи справжня.
Закладений ніс змушує дихати ротом. Спробуй Евказолін. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Дихай носом. Евказолін.
Рік незламності українського бізнесу.
Королівський смак.
Тут на варті продовольчої безпеки.
Фавбет.
Тут підтримуємо український спорт.
Карпатська джерельна.
Тут наповнюємо життям.
Золотий вік.
Тут бережемо рідну красу.
Нестримний дух України.
Тут горді бути українським.
Ансвер.
Тут творимо стиль свободи.
Стар Брендс.
Тут снеки виготовляємо, героям допомагаємо. Рік незламності. Разом встояли, разом переможемо.
Україна! Україна! Свята мати герой! Свята мати герой!
Де він, де він, де він, кришталь, кришталь, дзвін, дзвін, де він, де він, де він?
Декатилен комплексно бореться зі збудниками хвороб горла. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Повсякденне життя зараз сповнене стресів та тривожності. Справитись з цими викликами допоможе Меламах Б6. Мелатонін, магній та вітамін Б6 сприяють повноцінному відпочинку і дають відновлення сил. Меламах Б6. Повноцінний сон та відновлення сил від БХФЗ.
Чув, алохол і печінці, і жовчному помагає.
Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
Коли біль стискає спину, Архет Пластир містить потужний лідокаїн, який діє на біль до 12 годин. Аргет Пластир з лідокаїном від дикого болю у спині. Купуй в аптеці.
Якщо в тебе температура, що аж пара йде, потрібна пара речей: склянка води та парацетамол Дарниця. Парацетамол Дарниця. Ти й температура не пара.
Весна прокидається, знижки повертаються. Торт Наполеон за ціною 2021 року. Купуйте у Сільпо та на shop.silpo.ua.
Від кашлю не сховатись. Приборкуй його. Прийми Лазолван. Лазолван – потрійна дія проти кашлю.
Супрадин ведмежуйки для підтримки імунітету містять комплекс вітамінів для загального зміцнення організму дитини. Супрадин розумняшки смачні та корисні. Містять омега-3, холін та вітаміни для росту, зору та розвитку дитини.
Від Байер.
Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Перед нами виклик, командонько моя. До нас тут завітала рашнявенька орда. Нам треба цю орду гостинною сім'єю
нагодувати оладушками з рідною землею.
І не забуду вполювати ворожого гуся. І начинить гранатами псину порося.
Бички ми Севастополя палимо в труху і бідолашних додаємо в кримську уху.
Космолот. Готуймо перемогу.
Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Ми смішили Бога, щосили, щосили. Ми смішили Бога, щосили, щосили.
Культура сьогодні – це не співи і не танці. Культура – це важлива складова інформаційного фронту і це надзвичайно важлива складова волонтерської діяльності. Я думаю, всі розуміють, що кожен український концерт, кожна українська прем'єра, кожен український фільм і кожен літературний вечір українського письменника сьогодні – це ще одна спроба проговорити і нагадати світові про те, що відбувається в Україні, про ту війну, яка в нас триває.
Досвід деяких людей, які виїхали, отримавши офіційний дозвіл і не повернулись в Україну, скориставшись цим дозволом, не має створити умови для припинення діяльності українських артистів, які дбають про свою країну і намагаються заробляти гроші, витрачаючи їх потім для Збройних сил України.
Культурний шлях для музикантів має існувати, тому що ми мусимо доносити до Європи, до світу історії про нашу війну. Інакше ми опинимось десь десятим сюжетом перед пандами. Ми мусимо збирати гроші, оскільки військо потребує нашої з вами допомоги. Ми підставляємо плече державі.
Анонсувавши певні нові правила, зміни, про яких ще ніхто не повідомив, ні заявників, цього не можна знайти ні в інтернеті, ні почути по телефону. Ми обірвали купу дзвінків, починаючи від секретарів до замміністрів, від очільників військової адміністрації до генеральних консул країн, в яких ми виступаємо. Проте всі розводять руками і змін ніяких чи дозволів ми досі не можемо почути.
І знов від пострілів не чутно слова, і серце б'ється без запалу і втоми, але усе одно надія жива, я
Що ми всі повернемось додому.
Після початку повномасштабного вторгнення культурні діячі розділилися на два фронти: внутрішній і зовнішній. Хтось працює з воїнами на передовій, піднімаючи бойовий дух. Хтось працює в містах, в своїх містах, в деокупованих містах, протиставляючи мистецтво страху і несправедливості. А хтось популяризує українську культуру за кордоном і збирає гроші на підтримку армії.
Діяльність українських митців – це мільйони зібраних доларів по всьому світу. А кожен донат – це врятовані життя, тому що на ці кошти купується дуже багато необхідних і важливих речей. Ми з музикантами гурту «Жадан і Собаки» за минулу осінь зібрали під 5 мільйонів гривень, а це автомобілі, дрони, тепловізори, спорядження для наших хлопців і дівчат.
Близько 10 мільйонів гривень було зібрано і реалізовано на потреби Збройних сил за цей неповний концертний рік. І ми плануємо продовжувати цю концертну діяльність, благодійну концертну діяльність до нашої неминучої української перемоги.
Закладений ніс заважає працювати. Закладений ніс змушує дихати ротом. Закладений ніс не дає спати. Для відновлення носового дихання спробуй Евказолін. Евказолін починає діяти за 2 хвилини та зберігає свою дію до 12 годин. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Весна прокидається, знижки повертаються. Торт Наполеон за ціною 2021 року. Купуйте у Сільпо та на shop.silpo.ua.
Тато, а що таке пшик?
Пшик – це секретна зброя справжніх піратів проти нежитю. Ось тобі пшик для маленьких піратів. Пшик! І ніс знову дихає.
Пшик до носика, сопельки з носика.
Ви можете ігнорувати стрес, але він все одно нагадає про себе погіршенням концентрації уваги, лякливістю, порушенням сну. Щоб справлятись зі стресом та його капостями, спробуйте Новопасит – комплексний заспокійливий засіб з натуральними компонентами. Новопасит від стресу та його капостей.
Декатилен комплексно бореться зі збудниками хвороб горла. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Ми в Нурофен розуміємо, сьогодні багато речей можуть викликати головний біль, але він не має вас зупиняти. Відчуйте швидкість знеболення з капсулами Нурофен Експрес Форте. Ви піклуєтеся про себе та близьких. Ми боремося з головним болем швидше, ніж звичайні таблетки.
Амізон чинить пряму противірусну дію, що призводить до загибелі вірусу і сприяє більш швидкому одужанню. Амізон – противірусний лікарський засіб прямої дії.
Від Фармак.
Наша боротьба триває і на культурному фронті. Щотижня ми збираємо найкрутіші новинки в одній програмі. Прем'єри, які доводять, що навіть в найважчі часи ми не втрачаємо оптимізм і творимо. Щосуботи рівно о 19:00. Міністерство прем'єр. Тільки на М1.
Мами, ми захоплюємося вами. Нурофен. 40 років разом з мамами.
Коли біль стискає спину, Архет Пластир містить потужний лідокаїн, який діє на біль до 12 годин. Аргет Пластир з лідокаїном від дикого болю у спині. Купуй в аптеці.
Любов завжди вчасно. Для неї купуєш завчасно його улюблений корм. Разом перечікуєш шторм. Любити занадто. Норм. Бо якщо маєш пухнасте щастя, то хіба може бути невчасно? Не в тему любов. Любов завжди вчасно. Агов. Club for Paws Selection.
Закладений ніс заважає працювати. Спробуй Евказолін. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Дихай носом.
Vodafone.
Алмагель допомагає усувати печію і захищати слизову оболонку шлунку. Доступний і у таблетованій формі. Алмагель номер один від печії.
Готуємо з любов'ю. Цьом-цьом.
Соняшникова олія Олейна зі знижкою 19%. Купуйте у Сільпо та на shop Сільпо.ua.
Справжнісіньке пекло у горлі від болю? Не чекай, доки розсмокчеться. Довір своє горло спрею Фортеза. Фортеза. Від болю у горлі крутезна.
Коли антибіотик, тоді Лактіаля. Лактіале і мікрофлора в порядку.
Немає гіршої муки, коли у мене опускаються руки, і ти приходиш до мене, неначе з неба, Каріна, кара за Україну, всякого вражого сина, рашиста й потів, крута наче сто чортів.
Космолот. Готуймо перемогу.